Доброго дня всім! Анжела Гуріна, місто Чернівці. Сьогодні 29 квітня 2023 року. І до мене звернувся Олег Тотоєску. Знайомтесь, він таксист. <laughs> Він розказав мені історію про те, що як він мав розмову з ТЦКшниками. І завдяки моєму відео, і тому що він дав їм відпір, він заявив, що він не поїде нікуди, він заявив, що це викрадання людини, що це є тиск. І він проявив волю. І, тобто була цікава історія, дуже цікава історія. Є окремо відео, я ще не знаю, як його назвати. Назву Олег Тотоєску таксист з ТЦКшниками, це буде, ну, від мене. Ось, і він звернувся до мене, що він бачив моє відео. Тобто ви бачите, що ці випадки вже стали доволі частими, і ми всі, значить, стикаємося з беззаконням. І от Олег запропонував таку ініціативу, якби нам допомагати один одному. Ми обмінялися телефонами. Я сказала, що я приїду на виклик, якщо треба буде. Тому от зараз я звертаюсь і до вас. У нас був досвід від громадської організації ДОСТА, у нас були опергрупи, які виїжджали, допомагали, ну, коли відбувалися незаконні відключення від газу, там, електрики. І я думаю, що було б добре у нас теж, щоб була така взаємопідтримка правова, щоб ми зверталися до правників, і щоб, ну,
Щоб нас слухали хоча б, а то бездіяльність поліції вообще.
Щоб ми, да, я дуже зацікавлена в тому, щоб ми наводили лад всередині з внутрішніми ворогами, які вчиняють не по Конституції і Дискредитують і український народ, і армію. От Олегу, до речі, проходили люди і казали, що ви позорите армію, що такі, ну, негарні, неприпустимі речі, психологічний тиск, ламають волю.
Ну.
Ці всі речі не на благо, а тому от ми обміняємося телефонами і вважаю, що і Олег попросив зробити інструкцію, як інструкцію багато є в інтернеті, ми знайдемо інструкцію, як діяти, як спілкуватися, як поводити, які питання задавати, ставити.
Як спілкуватися, поводити
Ну, звісно, коли він назвав викрадання людей, він це чув від мене, це стаття 146 Кримінального кодексу України, про це я не боюсь заявляти, бо це ще є рішення Верховного суду про те, що ТЦКСП не існує в правовому полі, і ці речі, ну, я, наприклад, я не проти мобілізації, але я проти незаконних речей, все має бути в законному руслі, і тому от ми зараз будемо про це думати, як допомагати один одному. Тому долучайтесь до нас. На Шевченка, приходьте на Шевченка 21, мій телефон 050 269 80 03. До зустрічі.
Да. І може, у когось є якісь ідеї, може, якісь Пропозиції по цьому поводу, щоб як це зробити.
Ідеї. Да, ну я би хотіла знайомитись так, знаєте, щоб не так, що просто поможіть, а щоб от Олег справив на мене враження людини, яка заявила про себе, що вона сказала: ви не маєте права то-то, то робити, я не поїду туди, це викрадання. Він проявив, він дієздатний, і такі люди у мене викликають повагу. В таких випадках я буду допомагати, тому що от саме це і дає можливість нам відстояти себе. Все, до зустрічі всім. До побачення.